Сьогодні на каналах пасторів Салтаненко вийшло проповідь свідчення нашої Анічки з церкви і її мами, де Бог врятував їм життя. І реально вся слава Ісусу Христу. Напередодні, перед тим, як в будинок мами Ані впала бомба і розвалила дім, Аня запросила маму до себе в гості в Одесу. І вона поїхала за запрошенням доньки. Якщо би мама залишилася в цьому домі, мами б уже не було в живих. Тому що дім зруйнований вщент. Але Бог зберіг життя. І так каже Господь: якщо ви бережете моє слово, то я збережу вас у годину лиху. І я розумію, що ті, які реально ставлять Бога на перше місце, Бог береже від усього, від ракет, нещасних випадків, від смерті. Бог береже, і це дуже сильно. І знаєте, я згадую себе, я згадую свій випадок, коли мені було дуже тяжко, я впала на коліна. Саме перше, що я зробила, я сказала: Боже, приведи мене в свою церкву, дай мені тих, кого ти знаєш і хто знає тебе. І знаєте, я теж ходила, ну, там, в православну, католицьку, греко-католицьку, я в різні церкви ходила, і там, і там, тому що, знаєте, я завжди думала, що Бог є всюди. Але є люди в тих церквах, які шукають Бога. Але Бога немає в кожній церкві, тому що Бог не привів мене і маму Ані в православну, в католицьку, греко-католицьку і інші церкви. А Бог привів у свою церкву. І тільки в церкві живій, тільки в церкві, де реально живе слово, де є Дух Божий, там рятуються, спасаються люди, там люди ісціляються, там люди позбуваються різних залежностей. Бог приводить туди. Він ж не веде нас в такі церкви. Ну, я не чула людини, яка би, наприклад, молилася: Боже, приведи мене в свою православну церкву чи в свою греко-католицьку церкву. І я завжди, завжди аналізую себе, коли я просила: приведи мене в свою церкву. І Бог привів. І реально життя міняється. Життя міняється з Богом. Воно міняється тоді, коли реально ми Бога ставимо на перше місце, коли Слово Боже, воно реально, воно спасає. Воно спасає від таких ситуацій. Хто нас може врятувати, окрім Бога? Але де ми рятуємося? Ми рятуємося в Його тілі, ми рятуємося в Його церкві, ми рятуємося іменем Ісуса Христа, тому що Він за нас був розіп'ятий. І це неймовірне свідчення, послухайте, шикарна проповідь. Хто ще не чув, хто не знає, як зайти, напишіть мені або зайдіть просто на YouTube Салтаненки, і там буде ця проповідь, де мама Ані, вона свідчить про те, як Бог її зберіг, і як Бог реально віддав їй в 100 крат, і будинок відновили, купили вони новий, і все Бог дав, віддав Бог, тому що реально, коли ми ставимо Бога на перше місце, тільки тоді приходить спасіння в наш дім.